Школу закінчила, атестат у кишені, дорога у світи відкрита. Тільки ж хлопців десь нема. Я і плаття нове купила, і туфлі блискучі, і брови он як шнурочком, губки бантиком. А хлопців все рівно нема. Навіть Стецько, що найбільше за мною бігав, і той десь занапастився.
Привіт, Уляно.
Промовка, промовка, а він тобі із лісу тут, як тут межи очі. Тільки ж то не можу придивитися, Стецю. Чи то ти, чи не ти, бо давно тебе не виділа.
Та це я власною персоною. Прошу любить і жаловать.
Прошу любить і жаловать. Ти видав? Наче раніше від тебе таких слів і не чула. Ей, який учений став. Бо дважди два, і то з трудами. Тільки ще й залицятись день до вечора. А тепер, наче то і блекоти наївся, чи що?
Та це я. Як тільки батько трьох кабанців сплавили на базарі, то зразу й поза границях подався.
Поза границях, та невже?
Розуму, так сказать, набиратись. І я, коли хочеш сказати, ніякий вже не лантух з батьковими гривниками, а справжній бізнесмен, буйняла, і до того ж одне розумне словечко.
А то яке?
Вояджер.
Ну, допустимо. І що з того?
А то ти слухай уважно, не перебивай. Я ось до тебе придивляюсь, чи ти в мою бригаду вояджером потягнеш, чи ні. Зарплата буде, фігура ні в року, та й платячко підходяще, непоганого фасону, каблучки ні в року.
Та яким же це менеджером? Ну, може, менеджером, ні?
Яка різниця, бо ж?
Ну, а далі?
Ну, а далі те, що можна буде панкрат підписати.
Який такий панкрат, Стецю?
Ну, самий звичайний, такий, що підписують, коли беруть на роботу.
Та не панкрат, а контракт.
Та яка різниця? Головне,
Що якщо?
якщо вийдеш за мене заміж.
Та знову ти за своє, Стецю. А що ми далі робитимемо?
Ого, та робота знайдеться. Наліпиш вареники у сметані та їстимо, нову сорочку мені випереш, та в хаті поприбираєш, та борщу навариш, та корову пастимеш, за гусенятами глядітимеш, грядки я тобі сапку наточу, наточу. А ввечері ти мені пісню заспіваєш та спиночку почухаєш.
Та ти казав, що мене менеджером візьмеш і гроші платитимеш.
Так це і є робота менеджера. Доглядати за мною і за моєю господаркою.
Знаєш, Стецю, що?
Не знаю.
Не піду я в тебе менеджером. То не менеджер, то домогосподарка. Мої мрії з твоїми не сходяться.
Улясю, ну куди ж ти? Я ж тебе на руках носитиму.
Вже й повірила, носитиме він.
Тьфу, а чом би ні? Он у дворі велика калюжа, що й утопитись можна. Як ж ти ж до хліва доберешся, га? Занесу! І назад упораєшся, перенесу. На плечах, як мій батько каже, на плечах кобилу носити можна.
От уже заспокоїв, носитиме він кобилу.
А чом би ні? Не ночувати ж тобі в хліві.
З такої великодушної ласки могла й переночувати.
Ні. А вареники хто наліпить? Я ось за вечерю, ну 12, 17 впораю, а до ранку геть занедужаю.
Справді.
Так? І хто ж тебе до хліва буде носити, га?
Знаєш, Стецю, що?
Не знаю.
Носи краще своїх гусаків через калюжу, щоб не потопилися отак.
Уляно, ти почекай, не тікай. В кожного ж гусака є пір'я.
Америку відкрив. Хіба ж не знаю, що пір'я?
І пух.
Ну і що з того, що пух?
А ми з того пуху пуховики робитимемо та продаватимемо. Люди купуватимуть. Ми будемо гроші складати, як гичку в галати. Багато-багато. І потім, може, і в Париж з'їздимо.
А чо тільки в Париж? Чом не, приміром, в Лондон?
Ні, тільки в Париж. Можеш і мого батька запитати, він те саме скаже.
Ну, яблуко від яблуні далеко не падає.
При чому тут яблуко? Ти б ще б груші плип. Ой, я бо ж так груші люблю. Я ж так груші люблю, що про все забуду. Навіть що в Париж треба їхати.
Так, голосала, як звати себе забудеш.
Ти це, жінко, послухай розумного чоловіка.
Та я вже мовчу.
Я ось тебе питаю, а гуси, яйця нестимуть?
Та, мабуть, нестимуть, так.
О, я ж тебе питаю, чи гуси на яйцях сидітимуть?
Ну, сидітимуть. А Париж?
Ти... О, бачиш, чого я на заграницях навчився?
Нічого не бачу. Нічого не бачу.
Якась нетямуща взагалі. Я ж тебе питаю, а гусенята полупляться?
Та певно полупляться. Ну, а Париж?
Ото вже я гадаю, що за жінку ти би ще згодилася. Ну, я джаром ніяк. Нічого не придумаєш. Я ось тебе останній раз питаю. А гуси, гусенята, водитимуть?
Та водитимуть, а Париж?
А що Париж? А Париж, там є вежа висока, то є то філька.
Кого, кого?
Ну, Філька ж кажу, що зуби скалиш?
Та є же така вежа, є, але Ейфелева, Ейфелева уяснив.
Що тут уяснює? То по їхньому там по Ельфелева, Ельфелева, нашому Філько.
Ну ти голова, два вуха, хай укусе тебе муха.
А ти думала.